Мої вітання! Хочу показати вам хости, які маю сьогодні в наявності. А також є ще медунки. Отож, почну з блакитних. Touch Glass, First Frost, Big Daddy, Abikwa Drinking, Canadian Blue. Ну і тепер зелені. Ось така салатова зі щільним листом без назви. Унівітата, подорожникова. Ось є менші кущики, а є достатньо великі. Дуже гарна хоста. Є альбопікта. Ось така. Зараз вона просто салатова, однотонна. Весною вона дуже гарна. Ще є Snow Cap. Ось така, вона підростає, поки що маленька. Ну і медуночки. Ось такі цукрові. Ось така є Рейчел. Ось вона теж. Цукрових є багато. Ось. І ще є лісова медунка. Ось такі лісові медуночки. Ну, ось і все те, що по хостам і по медункам. Ну, але є ще й інші рослини. Тому, якщо буде вас щось цікавити, будь ласка, запитуйте. І всього доброго.